Джерела Богознання, об'явлення Боже, про природнє откровення. Джерела Богознання. Звідки ми довідаємося, що Бог є і про Його властивості? До пізнання Бога маємо два шляхи: об'явлення Боже і пізнання Бога через вивчення явищ Всесвіту і явищ видимої природи. Об'явлення Боже. Що ми розуміємо під цією назвою? Під об'явленням Божим ми розуміємо те, що Бог сам явив себе першим людям, Адамові та Єві, їхнім дітям, внукам, а далі являв себе багатьом святим людям, але не в образі людини, а в образі Божества Духа. Ісая шоста глава, перший вірш. Правда, розсіявшись по світу, люди потрохи розгубили правдиве розуміння Бога і стали поклонятися та служити силам природи, тваринам та рукотворним ідолам, вважаючи їх за богів. Проте ідея Бога ніколи не зникала серед людей. На світі не було і немає такого народу, який так чи інакше не шанував би Бога. Бог часто свідчив про себе, даючи людям через Мойсея закон на горі Синай. Бог сказав: «Я Господь Бог твій». Вихід, двадцята глава, другий вірш. Те саме Він багато разів повторив через пророків. Всі ці об'явлення Божі записані у книгах Святого Письма, Біблії. Об'явлення Боже ми приймаємо як безсумнівну істину, засвідчену самим Богом.
Богооб'явлені істини поширюються між людьми і зберігаються в Церкві Христовій двома способами: через святе передання і святе письмо. Про природнє откровення. Природним откровенням називається таке откровення Боже, коли Бог відкриває себе звичайним природним способом кожній людині через видимий нам світ, природу і через совість нашу, яка є наче голос Божий у нас, підказуючи нам, що добре і що погано, а також і через життя, історію усього людства. Якщо народ втрачає віру в Бога, то його переслідують лихоліття і нещастя. Якщо не кається, то гине і зникає з землі. Згадаймо потоп, загибель Содома і Гомори, розсіяння єврейського народу по всій землі тощо. Увесь навколишній світ є велика книга Откровення Божого, яка свідчить про всемогутність та премудрість Бога Творця. Молода дівчина, свята великомучениця Варвара, бачачи велич і красу Божого світу, прийшла до пізнання істинного Бога. Так відкриває себе Бог через видимий світ кожній людині, яка має розум і добру волю. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив, бо його невидиме від створіння світу, власне, його вічна сила і божество, розмірковуючи про творіння, стає видиме, так що немає їм виправдання. Римлянам, перша голова, дев'ятнадцятий, двадцятий вірші.
Всякий дім споруджується ким-небудь, а той, хто збудував усе, є Бог. Євреям третя глава, четвертий вірш. Небо звіщає про Божу славу, а про чин його рук розказує небозвід. Псалом вісімнадцятий, другий вірш. Уся земля повна слави Його. Ісаїя, шоста глава, третій вірш. Оповіщує день дневі слово, а ніч ночі показує думку. Без мови й без слів, нечутний їхній голос. Псалом дев'ятнадцятий, другий, третій вірші. Хто води поміряв своєю долонею, а п'ядею виміряв небо, і третиною міри обняв пил землі, і гори ті зважив вагою, а узгір'я шальками. Ісая, сорокова глава, дванадцятий вірш. Бо від величі краси створінь порівняльно пізнається винуватець буття їх. Премудрі, тринадцята глава, п'ятий вірш. Віра в Бога є основною властивістю душі людини. Душа дана людині від Бога. Вона є наче іскра і відображення у людині самого Божества. Походячи від Бога, маючи в ньому споріднену собі сутність, душа сама по собі зі своєї волі звертається до Бога, шукає Його. Як лине той олень до водних потоків, так лине до Тебе, о Боже, душа моя, душа моя прагне Бога, Бога живого. Псалом сорок перший, другий, третій вірші. Подібно до того, як очі звертаються до світла і створені для того, щоб бачити світло, так і душа людини прагне Бога, має потребу у спілкуванні з Ним і тільки в Богові знаходить спокій, радість та щастя.
Квітка тягнеться до сонця тому, що від сонця вона отримує світло і тепло, без чого вона не може жити і рости. Так само постійне, незбориме тяжіння людини до Бога має місце тому, що тільки Богові наша душа може знайти усе необхідне для правильного і здорового життя. Тому усі народи у усі часи вірували у Бога і підносили Йому молитви, хоч і часто помилялися, неправильно вірували у Бога, але ніколи не втрачали віри у Божество, тобто завжди мали релігію. Релігією називається духовний союз людини з Божеством. Всезагальність віри у Бога була відома ще з часів Аристотеля, найбільшого грецького вченого філософа і природознавця, який народився в триста вісімдесят четвертому році до Різдва Христового. І тепер, коли вченим відомі усі без винятку народи, які населяли і населяють нашу землю, підтвердилося, що всі народи мають свої релігійні вірування, молитви, храми і жертвоприношення. Етнографія – наука, яка вивчає побут усіх народів, що населяють землю, не знає безрелігійних народів, каже німецький географ і мандрівник Ратцель. Якщо ж і є окремі переконані безбожники, то вони, як правило, рідкісний виняток, хворобливий відступ від норми. Як існування сліпих, глухих, німих не говорить проти того, що людство володіє даром зору, слуху і мови.
Як існування ідіотів не заперечує того, що людина істота розумна, так і існування безбожників не спотворює факту очевидної істини всезагальності релігії. Однак одного природного откровення недостатньо, бо гріх затьмарює в людині розум, волю і совість. Доказом цього є усілякі язичські релігії, в яких істина змішана з хибними людськими вигадками. Тому Господь і доповнює природнє откровення надприродним.